Видеть. И Витя что-то не выходит, что-то у него настроения нету.
Взаимно.
Андрей Лагута на свидание пошел.
Да.
Он такой счастливый мужик. Ну, я имею в виду, сейчас пойдет, собирается, да, все моменты.
Готовится. Он уже в другом измерении.
Так что такое, он сейчас в другом измерении, да. Так что сегодня проведем такое богослужение. Слава Богу, Саша имеет возможность приехать. Спасибо за него, слава Богу. Я, ну что, в принципе, можем начинать.
Можем начинать?
Давайте помолимся. Спасибо, что Господь Бог, Отец Небесный, я благодарю Тебя за начало этой жизни, за, за начало, Господи, этого собрания, новой жизни, Господи, в Твоем Слове. Прошу Тебя, благослови Сашу, сказать те слова, которые Ты повелишь. Меня благослови, Господи, также. Прошу Тебя во имя Иисуса Христа, благослови и защити. Дай мудрости говорить те истины, которые Ты повелишь. Благослови каждого, кто слушает, благослови, кто не мог выйти по болезни, по нежеланию, по безнастроению, как бы то ни было. Благослови каждого. Также благослови администрацию и работников тюрьмы, чтобы они также имели, Господи, удовольствие и понимали, что только Ты единый Бог, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь.
Аминь.
Присаживайтесь.
Слава Ісусу Христу, дорогі присутні!
Слава.
Знаєте, я дякую Господу Богу за Його любов до нас і до вас, до кожного з нас, бо якби не Божа любов і не Він, ми би тут не були. Ми би тут не були, ви знаєте, і не чули би ці дорогі слова, які Господь сьогодні хоче промовити до нас. Що саме головне в житті людини, це наблизитися до Ісуса Христа. Це написано шукати Його і знайти. Ви знаєте, шукати Його – це приходити до Нього. Це приходити до Нього і мати з Ним дивну розмову, дорогі друзі. Мати з Ним розмову і мати з Ним спілкування. Це і в молитві, це коли ми визнаємо, виливаємо своє серце Йому і призиваємо ім'я Його, Він є тим Богом, який слухає нас, який допомагає нам. І тому сьогодні, перш за все, я почну з слова Його, яке Він нам лишив через апостола Івана, яке записано в першому розділі. Буду читати перший і другий розділ, і вибірково буду зупинятися, і таким чином буду говорити про спасіння в Ісусі Христі. Отож, послання святого апостола Івана, перший розділ з першого вірша. Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися, про слово життя. А життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам, що ми бачили й чули. Проте ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість.
Іван описує Ісуса Христа. Він описує Господа і Спасителя, що вони бачили Його, чого руки наші торкалися. Ви знаєте, як це дивно звучить через Євангелія, через оце Слово Боже, де Бог прийшов на землю дивним чином. Ісус Христос уплотився, як ми знаємо, у тіло людини. І таким чином Він виконав місію, виконав план спасіння, жертву. Отець віддав Сина Свого, як ми знаємо, щоби кожен віруючий в Нього не загинув, а мав життя вічне. Ви знаєте, Ісус Христос є той, котрий полюбив до смерти хресної нас, дорогі друзі. І це є дуже велике, коли людина приходить до Ісуса Христа, бо життя в Ісусі Христі, прощення гріхів в Ісусі Христі, і таким чином, як написано, що повна була ваша радість. Що це означає? Ви знаєте, ефіопський вельможа їхав і читав книгу. Читав книгу пророка Ісаї, один із розділів пророка Ісаї, де він читав і не розумів про Агнця Божого, що ось було введено на заклання. І він не розумів. І ось до нього пристає той, хто розумів, і каже, чи ти розумієш, що ти читаєш? Він каже, ні, не розумію. Ви знаєте, і починається розповідь про Ісуса Христа, де Він розказує в простоті про Господа і Спасителя, який прийшов на цю землю і поніс гріхи. Ось ягня, ось Агнець Божий. Як Іван каже, ось Агнець Божий, який на себе гріх світу бере. Ви знаєте, Син Божий прийшов і на себе взяв гріх світу, щоб ми прийшли до Нього і вилили йому своє серце. Розказали йому, ви знаєте, які ми є, що з нами є, що в нас є на серці. І він той, котрий вислухає, і той, котрий бере наші провини, наші гріхи на себе. І ми отримуємо радість, подібно як той ефіопський вельможа отримав радість і поїхав радіючи, дорогі присутні. Він каже, ось річка, ось вода, що заважає мені хреститись? Знаєте, він іде і виконує Слово Боже. І ось він отримує радість. Чи знайшли ми радість у своєму життю? Ви знаєте, ця радість недалеко від нас. Бог коло нас. І кожен, хто до нього приходить, має вірити, що він є. І коли людина вірить, коли людина вірить цьому слову, що написано, що залишено для нас, і приходить до Ісуса Христа, ви знаєте, подібно як два розбійника. Один говорить такі слова: спаси себе і нас. Він також прагне спасіння.
Але каже, якщо ти син Божий, він має сумнів. Але та людина також хоче спасіння. А другий, а друга людина каже, таким чином виливає своє серце і каже, ми заслужено ось тут, тобто. Він каже, ми заслужено тут висимо, а він ж не заслужено. І просить його, щоби визнав, щоби прийняв його у царство своє. Ісус Христос говорить, ви знаєте, каже йому, ти будеш зі мною в раю. Як це важливо зрозуміти цю істину, де ми з вами, люди, є тут не вічні, і одного часу ми залишимо ось цю домівку тілесну. Ось вийдемо з цього тіла, і куди ти полетиш? Ви знаєте, це є важливо. Якщо ти приймав, прийняв Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, якщо ти визнавав Його, якщо ти кликав Його і шукав Його і знайшов, і розкаявся, і покаявся, тобі нема чого боятися. Тоді ти, згідно Слова Божого, це говорить нам Ісус Христос, ти маєш вічне життя, віруючий в Сина Божого, має вічне життя. А хто не віруючий в Сина Божого, на тому гнів Божий перебуває. Ви знаєте, і людині, як написано, бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, будеш промовляти до Нього своїми устами, будеш кликати Його, бо ми знаємо і чуємо, що в Ісусі Христі спасіння немає іншого імені, немає більше нікого, тільки Він. Ви знаєте, є дорога, правда і життя. Ось ця вузенька стежка, не встидаючись, не встидаючись того, хто тебе окружає, що про тебе будуть говорити, але ти визнаєш царя царів. Ти приходиш до нього, до того, котрий гряде на цю землю, і отримуєш спасіння. Ти визнаєш його своїми устами, як написано, і будеш вірувати у своїм серці. Зверніть увагу, у своїм серці визнаєш, будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Розумієте, це наскільки ось ця формула спасіння, ось це покаяння нам залишено, до цього нічого не треба придумувати. Визнаєш, віриш у своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. То буде спасений ось відкрито, чітко і ясно нам написано у Слові Господньому. Бо серцем, як далі написано, віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Каже, бо Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. І тринадцятий вірш, бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Ось покаяння. Ось людина, Господь пропонує тобі вічне життя, і це покаяння у Ісусі Христі залишено ось нам в десятому розділі Римлян. Ви знаєте, оце виправдання в Ісусі Христі, де ми виправдані люди, спасенні, прощені грішники. І має місце вже. Господь нам готує місце. І ми йдемо по життю і ось отримуємо цю радість, маємо спільність з Отцем і Сином. І повна, ви знаєте, ця радість. Людина радіє отой тягар, який ти несеш, душа, прийди до Ісуса Христа і поклади на Нього. Він каже, прийдіть до мене. Він кличе нас. Призовіть мене, Він хоче цього. Ви знаєте, бо це сьогодні ще ми можемо скористатися ось цим спасінням. Сьогодні ми можемо скористатися, якщо голос Його ти почуєш. А ти чуєш. А ти чуєш Слово Боже. Тут не треба нічого додавати до нього. Твоє серце хоче. І прийди до нього, зроби оце рішення правильне в життю. Ви знаєте, а це звістка, що ми її чули від Нього, від самого Ісуса Христа, Господа і Спасителя. Він прийшов, лишив нам Слово, лишив нам себе, лишив людині науку. Віра. Яка головна віра в нашому життю? Віра в Ісуса, віра в смерть Його, віра в жертву на хресті, де Він розп'ятий за нас, дорогі друзі. І каже, заплачено. До кінця все оплачено. Ну хіба це не чудова новина? Ну хіба це не чудова звістка, добра новина? Де людина по вірі в Ісуса Христа, коли призиває Його, коли кається у своїх гріхах відкрито, перед небом, перед видимим і невидимим світом, і отримує цю радість, і отримує це спасіння, це прощення. Дорогі присутні, ви знаєте, нас від смерті розділяє лише крок. Зрозумійте мене правильно. Для Бога написано один день як тисяча років, а тисяча років як один день. Для нас, можливо, це довго, для нас, можливо, довго йдуть історичні події, які ми, можливо, знаємо, наблюдаємо. Ви знаєте, а для Бога це є вічність, там часу немає. Можна сказати, годинник стоїть, годинник застив. І ось ще дві-три хвилини, і все закінчиться. І все пройде. У Римлянах також написано такі слова. Людина, яка не скористається спасінням, там написано гріб відкритий, тобто, я зачитаю. Я зачитаю ці слова, щоб це не було, ви знаєте, з моїх слів.
Гріб відкритий їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах. Ви знаєте, ми можемо тут перевірити себе і свій спосіб життя, як ми проживаємо, як ми ходимо, бо нема праведного ані одного. Якщо людина не прийшла і не увірила, і не виправдалась у Ісусі Христі. Бо Божа правда через віру в Христа Ісуса в усіх і на всіх, хто вірує, хто прикликає, хто приходить до Нього. Ви знаєте, Бог дає Духа Святого тій людині при покаяння, зливає на людину Духа Свого. І людина міняється. В людини немає, ви знаєте, ось цих слів, що виходять, отруйних слів, дорогі присутні, що вбивають людину, що не приносять користі, що оскверняють людину. А людина починає ісповідувати Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Людина починає в серці відчувати Бога. Вона знайшла Бога. А чи не відчують Його, написано, і чи не знайдуть? Ви знаєте, знайшов Бога, є радість. Поторопіться, дорогі друзі. Не встидайтеся один одного, а призовіть ім'я Господнє тут і сьогодні. Призовіть ім'я Господнє один перед одним, нехай це побачить цей невидимий світ. Визнайте Ісуса, покайтеся у своїх гріхах, прийміть дароване спасіння, бо це дар Божий. Це Бог дарує тобі без діл, без заслуг, без грошей, без, без нічого, ось просто так у простоті Бог дарує спасіння. Бог є світло і немає в нім жадної темряви. Ви знаєте, наскільки важлива ця істина, де Бог людину переставляє із темряви у дивне світло, у самого себе, де людина вбирає новий духовний одяг. Ви знаєте, це є важливо, дорогі друзі, бо Він є світло, і людина таким чином ходить у світлі, ходить у Ісусі Христі, ходить у Дусі Його, бо хто не має Духа Христового, той не Його. Задай собі запитання сьогодні, чи знайшов ти Бога в життю? Чи знайшов ти Ісуса Христа в життю? Чи маєш ти оце спасіння в серці своєму, і ти радієш і лікуєш, Господь? Що би не було на цій землі, я є твій. Ти мене викупив дорогою ціною. Ти мені подарував спасіння, це велика радість Божа, дорогі присутні, що нічим її зміряти не можеш. Це є світло, яке у твоєму серці, і ти вже це світло будеш нести. І будеш радіти, і будеш розказувати про цю добру новину. Коли ж кажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Зрозумійте правильно, от спільність з Богом.
Це є одне ціле з Богом. Це є людина, яка занурюється у світло, у Слово Його, і вже це світло супроводжує людину по життю. А Слово Твоє то є світильник нозі моїй. І надалі написано: коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Ви знаєте, наскільки це важлива істина, оце Слово Його є дух і життя. Коли ти приходиш до Ісуса Христа і ти чуєш це Слово, убирай його в себе. Не просто слухай і забувай, а ти вбирай його в себе і клади на своєму серці це Слово. Пам'ятай про це Слово. Пам'ятай Ісуса Христа. Пам'ятай, що Він зробив. Носи це у своєму серці і у своїй пам'яті, дорогий мій братчику. Отоді буде хід. Тоді буде рушійна сила у тобі перебувати Божа. І це є велико. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Підніміть руку, будь ласка. Хто каже, що не маємо гріха? Ми всі розуміємо, що ми грішні. А що заважає нам визнати ці гріхи? А що заважає нам прикликати Ісуса Христа? А що заважає нам заплакати? Прийняти, заплакати, Господь? Що ми сліз не маємо, але ці сльози мають бути радісті. Коли ти приходиш до Голгофи, до Ісуса Христа, воскрешаєш разом з Господом, ти будеш благословенний у всіх діяннях своїх. Ти будеш мати Бога. Зрозумій мене правильно, особистого Спасителя свого, котрий гряде на цю землю. Ти будеш записаний на його ладонях, на тих пробитих ладонях буде записане твоє ім'я. Хіба це не велико? А я знаю тебе по імені, а ти є мій, а я викупив тебе дорогою ціною. Як він хоче, щоб ми скористалися, дорогі друзі, цим моментом. Як Господь хоче дарувати тобі спасіння. Як Він хоче, щоб ти його прийняв, покаявся. Це саме головне у Слові Господньому, це є покаяння. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Господь наказує, щоб люди скрізь каялися, визнавали свої гріхи, але тільки Ісусу Христу. І таким чином людина приходить до Бога. І таким чином людина має радість, людина визнає свої гріхи, людина є перед Ним, людина є живою, людина має мир у серці, людина є прощеною. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його нема в нас. Ще раз. А як кажемо, що ми не згрішили, Дорогі присутні, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Незалежно, що людина зробила у своєму, у цьому життю, ви знаєте, вона має шанс отримати ось такий подібний квиток від Господа Бога. Знаєте, це квиток на поїзд, але Господь дарував кожному квиток. І ти, людино, будь ласка, якщо хочеш, скористайся цим квитком, сядь, прийди до Ісуса, отримай спасіння. Знаєте, стань на цю дорогу невидиму у чергу, щоби потрапити до раю. Нехай благословить кожного з вас Господь скористатися цією доброю новиною, покаятися у своїх гріхах, отримати Духа Святого від самого Господа Ісуса Христа. Йти по життю, дорогі друзі, радіючи. Не боятися смерті, а знати, що ти після смерті будеш у раю. Бо ти зробив так, як то сказав сам Господь Ісус Христос. Нехай благословить кожного з вас Бог. Любити Слово, любити Ісуса Христа, скористатися оцим моментом, покаятися у своїх гріхах. Крапка. І тоді Господь прийме і простить. Йому вся слава і хвала, єдиновічно живому Богу, Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь. Слава Богу.